Шановні друзі, добрий вечір. Стартував конкурс підручників шостого класу, точніше його другий етап – це етап вибору підручників вчителями. Проводимо вебінари, поступають питання, я на них відповідаю. Але поступають питання і в приватних повідомленнях, поступають питання в Viber-спільнотах, приходять питання на e-mail. Тому я пообіцяв дати відповідь, писати дуже довго, швидше буде зняти. Так? Тому питання, типові питання, я дам відповідь на всі типові питання, крім одного, тому що на нього я відповідь не знаю. Питання собі виписав, буду підглядати. Значить, перше питання – це пишуть, чи буде ваш підручник до першого вересня. Ну, мій підручник, не мій підручник. Якщо держава виділить кошти, я думаю, всі підручники будуть до першого вересня, якщо знайдуться кошти. Хочу сказати, що ми з видавництвом «Генеза» повністю підготували підручник для друку. Він повністю готовий. Коли ви будете обирати підручник, там є на сайті ІМЗО можливість дати нам зауваження. Тобто, якщо ви побачите якусь друкарську помилку, ну я, в принципі, все <laughs> перерозв'язував ще раз, був час. Якщо коли темрява була, <laughs> тобто можна розв'язувати. Якщо побачите помилки, ми внесемо ці правочки. Так, в принципі, підручник готовий. Якщо будем, будуть гроші, будемо видавати, ми повністю готові. Хочу наголосити, що підручник п'ятого класу виданий за сприяння ЮНІСЕФ, за це ми їм дуже вдячні, безумовно. Ну, от компанію, організацію ЮНІСЕФ перші на зв'язок вийшли саме керівництво «Генези», потім підключилося Міністерство освіти і науки. Ми зуміли впевнити шановну організацію ЮНІСЕФ у тому, що у нас в Україні чесно, прозоро проводиться конкурс підручників. Кожний вчитель може обрати підручник і потім з ним працювати. Я думаю, що їм це сподобалося. І вони виступили спонсорами підручників з математики п'ятого класу. Друге, але бо це перше питання, на яке я не можу дати відповідь. Я не знаю, сподіваємося, що буде до першого вересня. Друге питання – відеоуроки. Пропонують колеги відеоуроки там, з десят, кинути, що я роблю, давайте десяткові дроби, або давайте тему подільність, розділ подільність. Ну, шановні друзі, буду знімати все ж таки підряд, тому що це не робиться за один день. І мета на перше вересня мати хоча б перший відзнятий перший семестр п'ятого класу за моєю модельною навчальною програмою, перший семестр шостого. Це задача мінімум. Якщо все буде добре, я сподіваюся, що впораюся.
Розумієте, кидатися, пригати по темах я не буду. Приходять ваші відгуки, дев'яносто п'ять відсотків відгуків позитивних, один відгук, ну не те, що він негативний, просто колега пише, що він не вірить в цю затію, що це допоможе учням. Це його право, це його думки. Абсолютно нормальна ситуація, абсолютно в хорошій демократичній державі України. Але буду знімати, як знімав, тим паче є таке е, лист <laughs> від дівчинки Краматорська. Вона, на жаль, зараз, ну, вона з мамою чи з родиною знаходиться у Львівській області з відомих причин, але вона в четвертому класі. <laughs> Тому вона пише: знімайте, будь ласка, я буду п'ятий клас дивитися наперед. <laughs> Тому буду йти, йти підряд, в тому числі, щоб і ця дівчинка могла дивитися. Третє питання, мабуть, таке найбільш типове, найбільш часто зустрічається. Так, ви на мене не дивіться, я ще не повністю здоровий від віруса. Значить, третє питання найбільш часто зустрічається. Колеги пишуть, що хочуть з інших програм, з інших підручників перейти на нашу модельну навчальну програму, на наші підручники. Чим ми можемо допомогти? Значить, питання в чому? Питання в тому, що в інших програмах тема подільність, а також декілька дрібних тем вчаться у шостому класі. Ну, зокрема, там лінійні діаграми. Але головне – це розділ подільності. Проте відсотки прямокутний паралелепіпед вчаться у п'ятому, а у нас в шостому. Тому, про перше, що я зроблю, але не зараз, не зразу, точно не сьогодні і не протягом, мабуть, найближчих тижнів. Це буде адаптоване календарне тематичне планування авторське, яке буде включати розділ подільність. Також ми з керівництвом видавництва «Генеза» домовилися про те, що ми з нашого підручника і з нашої книги «Діагностувальні роботи і самостійні роботи» зробимо нарізочку. В цій нарізочці буде сторінки підручника і відповідні темати-, діагностувальні самостійні роботи, які відносяться до тих тем, які в нас є, а в інших підручниках вони в шостому класі або взагалі немає. Тобто там буде і весь розділ подільність, і буде ще багато інших, ну не багато, три, три чи чотири інших параграфи. Ось, от, от про що ми домовилися, і це буде зроблено. Тепер, де це буде зроблено, я покажу трішечки пізніше, тому що четверте питання, яке ви часто задаєте, це питання презентації, що при навчанні онлайн вчителю важлива презентація, навіть не при навчанні онлайн, у багатьох вчителів є мультимедійний комплекс, це дуже добре, що вони є, це класно. Чесно кажу, були плани, п'ятий клас, були плани створити презентації по одному на параграф, щоб вчителю було легше пояснювати новий матеріал. Війна це все поламала, зламала питання і часу, і грошей, і відсутності світла, і, і дуже багато питань. Зараз ми до цієї ідеї повернулися. І я вам зараз покажу, де ці презентації є. Ну, де є ці презентації, можливо, колеги вже здогадалися, можливо, вже <laughs> дивилися. Значить, заходимо на сайт видавництва «Генеза», середня та старша школа, шостий клас НУШ, знаходимо наш підручник, натискаємо і попадаємо на ту сторінку, на якій підготовлено, ну, готуються матеріали для нашого підручника. Викладаються, ви бачите К Т П на чотири, п'ять, шість годин, веб-квести, ну і так далі. Інтерактивні завдання, які ви знаєте. Є презентація рівняння, основна властивість рівнянь, перша частина і друга частина. Я не, не буду, ну, скажімо так, розказувати все і показувати. Ви самі зайдете, натиснете і все побачите. Що це дуже фахові презентації, створені нашим колегою, львівським вчителем, паном Сергієм Панченко, за що ми йому вдячні. По-перше. По-друге, саме на цю сторінку плануємо те, те, про що я казав, це календарно-тематичне планування, таке адаптативне для переходу на нашу модельну навчальну програму, і також ті сторінки підручника і посібника діагностичні роботи і самостійні роботи, вони теж будуть викладатися на цій сторінці. Я не дарма на цій сторінці залишаюся, тому що є п'яте питання. Пишуть колеги, що на сайті ІМЗО, я не буду його відкривати, багато хто там вже був, на сайті ІМЗО ви пишете, шановні друзі, можна підручники лише продивитися, не можна їх скачати, не можна їх роздрукувати. Ця тема вже обговорювалася в Viber-спільноті, там, в принципі, можна там по сторінках скачати, писали нам колеги, але скачати повністю pdf, так як ви звикли, не можна. Правильно, не можна. Ми дуже вдячні ІМЗО за те, що вони так зробили, тому що ми дуже, ну не тільки ми, не тільки видавництво «Генеза», дуже багато, скажімо так, авторів рейтингових підручників і рейтингових предметів, да, називаємо це так, нікого не ображаючи, постраждали від піратів. Тобто пірати скористалися тим, що пі ді еф-ки були у відкритому доступі, ну нас так попросили, ми так зробили. Не друкували підручники із математики, підручники з української мови, з історії України, з української літератури. Ну, тому ІМЗО зрозуміло, що так робити не можна, і тепер підручники лише у такому вигляді, що їх можна продивлятися. Але Ви бачите, можливо, а якщо не бачите, знаєте, я можу трішечки зараз збільшити сторіночку. Якщо ви не бачите, то на сторінці видавництва «Генеза» можна скачати підручник з математики перша частина, підручник друга. Там стоять, ну, такі водяні знаки. Тому скачати можна, роздрукувати, ну, явне піратство, я думаю, на це ніхто не піде. Тим паче, що це не остаточні версії підручника. Ще підручник буде підверстуватися трішечки, виправлятися, можливо, ті зауваження, які ви дасте, шановні вчителі. Ну, відповів на ваші питання, буду радий, якщо зміг задовольнити потреби колег. До побачення.